На Чернігівщині для участі в основній сесії зовнішнього оцінювання у нас було зареєстровано близько 8100 осіб. Для них було створено 28 пунктів тестування, які працювали в тих самих населених пунктах, як і в попередні роки. Це Чернігів, Ніжин, Прилуки, Мена та Корюківка. В залежності від кількості зареєстрованих створювалася різна кількість пунктів тестування. І були такі предмети, звичайно, що у нас пункти тестування були створені лише в Чернігові. І всього пройшло 110 тестувань на базі цих 28 навчальних закладів. Явка абітурієнтів у цьому році, що нас радує, і на основне тестування було значно вища, аніж у попередні роки. Ну, якщо візьму я українську мову та літературу, явка була найвища, майже 95%. Іноземні мови, математика трошечки нижча явка була. Скажімо так, а менше 91% явки не було. Тобто всі предмети досить таки висока явка. Ну, говорить про те, що обрані предмети все-таки були профільно зорієнтовані і з відповідальністю підійшли абітурієнти до вибору цих предметів. Що хочеться сказати, скажімо так, сумного, це те, що в цьому році на пунктах тестування Чернігівщини у нас було зафіксовано більше порушень, аніж було навіть у минулому році, де кількість абітурієнтів у нас була практично така сама. Там різниця в 200 осіб, я вважаю, що то не є такою сильною різницею, яка могла б сказатися на кількості порушень майже у два рази. Якщо в минулому році ми видалили за порушення процедури саме абітурієнтами 11 осіб із пунктів тестування, то в цьому році у нас таких фактів було зафіксовано 21 факт. Це є і мобільні телефони, це є навушники, це є флешки, це є шпаргалки, це є написи на руці, це є написи, ну, скажімо так, в тих місцях, про які говорити не хочеться. Але, скажімо так, абітурієнти в цьому році так трошки більш витіювато підходили до цих питань. Знаходили ми телефони, прикріплені на скотч і під парту, і під стілець, які падали, і в вазони, і під відром, вибачте, в туалеті. Тобто абітурієнти прагнули якось нас всіх трошки завести в нестандартну ситуацію, подивитися, як ми з цього вийдемо. І ми дійшли до того, що 21 порушення.